Нещодавно я записувала відео на тему несвідомих причин, чому закінчуються стосунки, і після цього я вирішила записати відео на тему, чому стосунки не закінчуються з точки зору глибинної психології, і розглядатимемо, звісно, той варіант, коли ви хочете закінчити стосунки або, наприклад, розумієте, що партнер вам не підходить, але чомусь щось вас спонукає залишатись в цих стосунках. І про ці причини ми сьогодні поговоримо. Перше і, мабуть, основне, чому стосунки не закінчуються, це наявність вторинних вигод або те, що людині чи обом партнерам вигідно, щоб ці стосунки не закінчувались. І ці вторинні вигоди, вони можуть бути свідомими або несвідомими. Там, де вони свідомі, ну, найчастіше там менше проблем в цьому, тому що людина, вона розуміє, що саме залишає її в цих стосунках, що її спонукає залишатись в них. Якщо ми говоримо про несвідомі причини, ось тут вже можуть бути певні такі моменти, тому що це те, що не видно. І, в принципі, <laughs> на цьому все. Але для того, щоб було зрозуміліше, я покажу різні такі напрямки, куди можна дивитись в цьому питанні. Перше, це про незакриті потреби. Тобто людина в цих стосунках, вона щось отримує несвідоме, часто несвідоме, тому що там, де свідоме, як я вже сказала, там немає стільки незрозумілості, чому я залишаюсь тут. І, відповідно, ось ці незакриті потреби, вони можуть бути дуже великими, навіть з дефіцитами, і це те, що буде утримувати. Я багато говорю про потреби і про дефіцити, і тут скажу дуже коротко, це може бути все, що завгодно. І безпека, любов, увага, якісь емоційні моменти, підтримка, матеріальні якісь питання, секс, ну, все що завгодно. Другий момент, який може залишати людину в непідходящих для неї стосунках, це страх відповідальності. Тобто вона десь може починати думати, а що, якщо я не впораюсь, а що буде далі? Це такий брак автономності і про певні в якійсь мірі сепаративні процеси. Тобто це може говорити про Недостатність опори в цьому місці, наприклад, з будь-яких різних причин, і, можливо, навіть десь про таке застрягання в стані жертви, що вона прям там підвисає в цьому відчутті, да, жертви або дитини, що я не впораюсь, можливо, про нерозуміння, як далі будувати своє життя, що робити в подальшому, як вирішувати певні питання або проблеми, з якими доведеться зіштовхнутись. Тобто, що робити в цьому дорослому житті, да, там, де не вистачає ось цієї автономності. І ось тут може бути ще про такий момент, що не вистачає ресурсів, в першу чергу психічних, для того, щоб впоратися з цим розставанням і пережити цей розрив. Тобто психіка, вона так несвідомо зважує в цей момент, і їй здається, що вона не впорається з цим, що це щось дуже драматичне і масштабне, і вона краще залишається, обирає краще залишитись в тих стосунках, які її не влаштовують, ніж йти і проживати цей досвід і стикатися з цими переживаннями, тому що вони дуже лякають. Може бути багато різних причин, можливо, був якийсь болісний там розрив попередній або в цілому певний досвід, найчастіше це саме через це. Тому є момент ось такого уникання цього процесу. Далі можна тут ще виділити окремо, наприклад, страх самотності. Дуже часто популярна історія, чому люди обирають залишатись в стосунках для того, щоб не відчувати самотності і краще бути з кимось, ніж на самоті. Також стосунки можуть виконувати функцію підтримання самооцінки. Тобто, коли людина відчуває, що поруч з партнером вона розквітає, життя наповнене красками, фарбами, і воно значно краще, ніж окремо, то, відповідно, дуже великий коли контраст є. Відповідно, в цьому місці теж це може утримувати в навіть не дуже підходящих стосунках. І також я б сюди ще віднесла певні стратегії, які людина або бачила, або вона в цілому напрацювала їх за життя, які можуть формувати ось цей нездоровий такий патерн прив'язаності. Тобто це може бути про, наприклад, рятувальницькі якісь стратегії і сюди співзалежні стосунки, про певні контролюючі стратегії, і, відповідно, вони формують певні типи стосунків.
Це говорить про те, що всередині є знання, наприклад, що стосунки можуть бути тільки такими. Найчастіше це саме так, коли особливо немає певного досвіду або бачення різного, що стосунки можуть бути ще й інакшими і можуть не вміщувати в собі ось ці такі звичні стратегії. Які типи тут будуть? Дуже часто це про певний такий дисбаланс між партнерами. Тобто, коли, наприклад, є дві рівноцінні особистості, то вони плюс-мінус знаходяться в балансі. Якщо вони десь починають завалюватись дуже сильно в дитячо-батьківські ролі, то, відповідно, вони програють, відіграють дитячо-батьківські сценарії в своїх стосунках. І це може звучати таким чином, що є я, а іншого немає. Або, навпаки, є інший, але мене немає. Коли потреби іншого важливіші за мої потреби, і вони можуть тут різним чином дисбалансувати ці стосунки. Це буде проявлятись в таких форматах, як, наприклад, контроль і підпорядкування. Тобто один контролюючий, інший під, під, підлаштовується, підпорядковується. Або один постійно задає вектор, розвиток цих стосунків, інший десь там підбігає за ним. Або це може бути про поглинання і розчинення. Один поглинає, інший розчиняється. І це на постійній основі. Це створює певні ось такі нездорові формати прив'язаності, там, де є таке от витіснення іншого, і, відповідно, це може утримувати в цих стосунках, тому що формат таких стосунків, він буде зрозумілий і комфортний для людини, тому що знаходитись, наприклад, в дорослих позиціях для неї може бути незрозуміло, як це, і некомфортно. І за рахунок цього це може впливати на те, що такі стосунки, вони не завершуються, тому що є певна вигода відігрування певних ролей в цих стосунках. Про відігрування я говорила в телеграмі, кому цікаво, можете послухати, я прикріплю посилання. Ось такі основні пункти я виділила. Можливо, якщо буде щось додати, то пишіть в коментарі, і буду рада, якщо ви писатимете теми, які вам актуальні для подальших відео.